Привіт, друзі! тридцяте січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У ПАРЄ стався скандал, там не захотіли називати Путіна терористом. Порошенка вирішили спробувати відсторонити взагалі від засідань у парламенті, а у Німеччині все-таки схвалили нам додаткову допомогу на три мільярди євро. Про це зараз детально вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і поширюйте відео друзям і знайомим. Насамперед хочу, друзі, вам відзвітувати за збір, який ми проводили буквально цього місяця на придбання позашляховика для шістдесят шостої бригади. Ми його придбали і передали.
Бажаю здоров'я. Хочу подякувати благодійному фонду «Нова дорога» Валерію Клочку за надану нам допомогу. Перечисляти дуже багато, чого є, що він нам допомагав. Дуже багато. І хочу вручити від шістдесят шостої бригади посвідчення і медаль волонтера.
Друзі, це звіт про те, куди пішли чотириста п'ятдесят тисяч гривень, які ми збирали от буквально цього місяця для придбання позашляховика. Оцей позашляховик, що ззаді нас, їде сьогодні на фронт, на схід. Тому гроші нікуди не зникають. Дякую вам, що підтримуєте, робіть це надалі. І вам дякую, друзі, що ви є.
Дякую. Слава хоробрим!
Слава Україні!
Героям слава!
Тому, друзі, ще раз підтверджую, що всі кошти, які ви здаєте на благодійний фонд «Нова дорога», це наш сімейний фонд, використовуються всі до останньої гривні виключно для потреб Збройних сил України. Ми не залишаємо собі ніяких двадцять відсотків і будемо робити так і надалі. Тому прошу вас доєднуватися до зборів, які ми будемо проводити в майбутньому. Якщо не довіряєте нам, будь ласка, довіряйте тим фондам, які ви вважаєте за найбільш надійними. Донатьте їм, тому що справа дуже і дуже необхідна допомагати воїнам, а потреби у них великі. Я розумію ваше обурення, чому це не робить, до прикладу, влада, але нині ми стоїмо перед дуже складними викликами на тлі скасування допомоги американської за програмою ю ес ей ай ді. Це десятки мільярдів доларів, які не надходять до бюджету, з яких виплачувалися пенсії, стипендії, заробітні плати вчителям, допомога медикам. Звісно, отримували ці кошти і різні громадські організації, але повірте, ці кошти нам були дуже важливі. Тому, друзі, благодійність – справа благородна і нею потрібно займатися. І ще раз вам велике спасибі. А тепер давайте до суті новин сьогоднішнього дня, другої половини тридцятого січня. Ви знаєте, що минулої ночі прилетіло по багатоповерхівці у Сумах. Кількість загиблих на дану хвилину вже зросла до восьми, серед постраждалих є навіть і дитина. І сьогодні у Парламентській асамблеї Ради Європи сталася дуже, як на мене, неприваблива історія. Керівництво ПАРЄ відмовилося розглядати у резолюції, яка називається «Зобов'язання Європи щодо справедливого та сталого миру в Україні», Дефініцію терорист Путіна. Вони сказали, ні, ми такого включати до тексту саме цієї резолюції не будемо. Це, звісно, стало причиною дискусії між українською делегацією та керівництвом ПАРЄ. І все ж таки, врешті-решт, ця норма була включена і ця фраза була включена до підсумкової резолюції. Звісно, це ж документ не зобов'язуючий, але навіть у ПАРЄ ми отримали такий спротив. Втім, відмовилися в ПАРЄ називати Путіна терористом. Спочатку ми хотіли, щоб у документі мовилося наступне: Путін є терористом, під керівництвом якого були вчинені численні акти терору проти цивільного населення. Врешті-решт, це прозвучало так. ПАРЄ визнає, що Путін має бути притягнутий до відповідальності за численні акти терору, скоєні проти цивільного населення під час його правління. Ну, хоча б так. І за цей документ проголосувало сімдесят сім депутатів, один проголосував проти, це бельгійський соціаліст Крістоф Лакруа, ще шестеро утрималося. Це означає, що підтримка у Європі у Путіна є, вона буде залишатися поки що надалі. Головне не допустити її збільшення, тому що я вам в ранішньому відео розповідав, що кандидат на посаду президента в Румунії Джорджеску взагалі говорить, що Україна не може існувати. Такої країни, як Україна, немає, і вона має бути поділена на частини. Це, мовляв, той сценарій, який очікує Україну, він є невідворотним. Нам робити своє. Тепер до інших, друзі, новин. Зокрема, давайте зараз пройдемося по подіям у Сполучених Штатах Америки. Минулої ночі там сталася авіатроща, трагічна авіатроща, там зіткнувся військовий гелікоптер із цивільним літаком, багато загиблих. На борту пасажирського літака, як виявилося, були також і фігуристи, але не прості. Про це пише видання бі бі сі. В принципі, дуже багато західної преси повідомляє цю інформацію. Мовиться про те, що на борту цього літака були саме російські фігуристи і тренери. Кількість я вам не підкажу, дані уточнюються. У Вічіті з двадцятого по двадцять шосте січня проходив чемпіонат Сполучених Штатів Америки з фігурного катання. І російське агентство ТАСС пише, що в літаку саме були російські фігуристи. Станом на сьогодні знайшли щонайменше дев'ятнадцять тіл загиблих. Про це повідомляє сі бі ес. Загалом на борту літака American Airlines було шістдесят чотири людини, ще троє було у військовому гелікоптері. Як повідомив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, ніхто в цій авіатрощі не вижив. Причини, сказав він, з'ясовуємо, створена спеціальна комісія, є у них певні міркування, чому так сталося, але на дану хвилину ніхто не може дати точної відповіді. Як на мене, як я говорив вранці, справді дуже загадкова авіатроща.
Але те, що там були ще й росіяни, я думаю, це додасть для пропагандистської машини підґрунтя, аби розповсюджувати різного роду фейки. Слідкуйте за соціальними мережами, завтра вони вже мають з'явитися. У виданні Die Welt сьогодні виходить матеріал, який стосується саме розвитку подій російсько-українській війні, можливого її завершення. Нині аналітики західні багато пишуть про те, як може закінчитися війна, якою має бути позиція Трампа, що йому необхідно зробити для того, щоб дотиснути Путіна для справедливого завершення російсько-української війни. Думки в окремих розходяться. Ледь не щодня я натикаюсь на такі повідомлення, на такі статті, з окремими із них з вами знайомлю. Так от, зокрема, у виданні Die Welt колишній аналітик НАТО Міхаель Рюле пише про те, що мир в Україні буде дорого коштувати і Європі, і Сполученим Штатам Америки. А Трамп, на його переконання, помиляється, коли думає, що зможе обмежитися роллю нейтрального посередника. Ну, принаймні так він нині себе позиціонує. Стосовно миротворців, про яких ми багато говоримо, чуємо, то Рюле вважає, що це дуже сумнівна ідея з точки зору її ефективності. Оскільки територія, яку треба контролювати, простягається на тисячу двісті кілометрів. Це лінія розмежування, яка може бути встановлена після умовного припинення вогню. І для того, щоб контролювати цю територію, потрібно, за його розрахунками, щонайменше п'ятдесят тисяч умовних миротворців. Потрібна буде також і ротація. Фактично, каже, потрібно буде виділити на цю місію сто п'ятдесят тисяч солдатів. Ну, це може видаватися на перший погляд дуже великою цифрою, але, а як на мене, то це насправді не така велика катастрофічна цифра, враховуючи те, що населення взагалі Європи сягає чотирьохсот мільйонів осіб. Ну, враховуючи те, що ми на тридцять мільйонів маємо вісімсот тисяч війська, навіть більше, про що говорив президент України Володимир Зеленський, то, в принципі, знайти таку кількість добровольців, контрактників Європа зможе. Питання, хто за це заплатить, і якраз аналітик НАТО Міхаель Рюле про це і говорить, що виконання такої місії потребує дуже великих фінансових витрат і незрозуміло, чи погодиться Захід на це. Ми, коли з колегами дискутуємо це питання, також стоїть сьогодні запитання про те, чи погодиться на таку місію виключно з військ НАТО Москва. По-друге, якими будуть завдання цієї місії, чи вона буде і реагувати на можливі провокації по лінії розмежування, чи лише їх фіксуватиме, чи будуть сили оперативного реагування. Запитань дуже багато. І створення такої місії, відправка її до конкретно України може зайняти дуже багато часу. Втім, я не виключаю, друзі, що це поки що єдиний реальний механізм і інструмент забезпечення гарантій безпеки для України, тому що Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа уникають будь-якої участі, долучення до цієї миротворчої місії на дану хвилину. Це не означає, що думка Трампа не зміниться, але Європа сьогодні усвідомлює те, що поки що Сполучені Штати Америки не збираються долучатися безпосередньо фізично до таких гарантій безпеки.
Можливо, щось зміниться. Спливло лише десять днів після інаугурації Трампа. Заяв про підтримку України немає. Натомість навіть припиняється фінансування за програмою ю ес ей ай ді фактично всім країнам, не лише Україні, але Україна потерпає дуже сильно, як я вже говорив. Стосовно допомоги у Сполучених Штатах Америки також скандал, тому що така ж сама допомога, яка є на федеральному рівні у США і сягає вона розміру три трильйони доларів, вона також призупинена. Там тривають судові процеси, Демократична партія Сполучених Штатів Америки навіть подала судовий позов проти адміністрації Трампа. І сьогодні стало відомо для видання Reuters про те, що адміністративно-бюджетне управління Білого дому скасувало розпорядження адміністрації Трампа про призупинення надання федеральних кредитів та грантів. Але, як виявилося, це не зовсім правда, тому що прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила ен бі сі News, що укази Трампа про перегляд фінансування досі чинні й будуть неухильно виконуватися. Але в мене риторичне запитання. Якщо є навіть судова заборона про призупинення дії указу Трампа, як вони можуть виконуватися? Можливо, в майбутньому. Я не виключаю, що, наприклад, Трамп буде подавати апеляцію, ці судові процеси будуть затягнуті. Ну, принаймні, Трамп подав апеляцію на кримінальний вирок у справі про підкуп порноактриси. Власне, цей вирок був оголошений за кілька днів до його інавгурації. Він хоче анулювати навіть і цей кримінальний вирок. Я не виключаю, що суд піде на зустріч Трампу, ну, оскільки він президент. Так от, прес-секретарка Білого дому зазначила, що було скасовано не замороження федерального фінансування, а лише меморандум бюджетного управління Білого дому, тобто якийсь документ підписаний. Трамп стикається з проблемами дійсно заборони, але те, що він буде дуже послідовним і наполегливим у цьому, я особисто не сумніваюся. От, до прикладу, друзі, ще одна показова історія. Мета – це компанія, яку очолює дуже відомий в Україні Цукерберг. Мережа Facebook, Instagram, WhatsApp, ви про це знаєте. Так от, ця компанія досягла угоди з Трампом щодо врегулювання позову дві тисячі двадцять першого року за блокування його акаунтів у Facebook та Instagram. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Компанія заплатить двадцять п'ять мільйонів доларів, з яких двадцять два підуть на президентську бібліотеку Трампа, заплатить тобто Трампу. Угоду було підписано безпосередньо в овальному кабінеті, при цьому Мета не визнає свої провини, але чомусь підписує і йде на таку угоду. Акаунти були заблоковані у двадцять першому році через публікації, які Трамп зробив, і вони пов'язані зі штурмом Капітолію та неправдивими заявами про перемогу на виборах двадцятого року. Ну, як бачите, вже правда інша. І Цукерберг також змінився. І він каже, ну ми будемо послаблювати алгоритми Facebook і такою серйозною цензурою у цій мережі займатися не будемо. Але виключно для Сполучених Штатів Америки. Що стосується інших країн, то правила Facebook залишаються незмінними.
Також Дональд Трамп вчора підписав, як ви знаєте, указ про залізний купол для Сполучених Штатів Америки. Ця новина також стала доволі серйозною в частині обговорення і в США, і загалом у світі, тому що технічно, як це зробити, мало хто розуміє. Мова йде про систему протиповітряної оборони на кшталт, як то в Ізраїлі. Ну, щоб збивати ракети, які летять по території США. Але Ізраїль і США – це дві дуже великі різниці, як мовиться в Одесі. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хоче знищувати ракети космічними перехоплювачами, але ця ідея навряд чи реальна. Про це пише видання Washington Post, там величезний матеріал з детальним аналізом експертів, які знаються на цій темі. Таку ідею виношував свого часу ще Рональд Рейган у вісімдесятих роках. Він тоді також говорив, що зоряні війни будуть настільки розвинені, ну, технології маються на увазі, що будуть збивати всі ракети, які летять на території Сполучених Штатів Америки. Було вкинуто сотні мільярдів доларів саме розробку таких технологій. Але, рахуйте, за сорок років так з місця це питання і не зрушилось, але Трамп каже, що ні, це треба робити, і він дав завдання Пентагону за шістдесят днів розробити відповідну концепцію. Можливо, нині щось і вдасться. Ну, будуть збивати ракети із космосу, які летять на США. Я нині не іронізую, друзі. Я говорю абсолютно серйозно, можливо, така технологія з'явиться. Але ще раз наголошу, що фахівці в цій галузі доволі скептично ставляться зараз до такої ініціативи. Але я думаю, що гроші на це будуть виділятися. І це, як на мене, є свідченням готовності Трампа, як він говорив під час інавгурації, посилювати Збройні сили Сполучених Штатів Америки. І, певне, Трамп має на меті зробити США абсолютно незалежними від Північно-Атлантичного альянсу. Мовляв, ми з усім впораємося самі, а Європа, якщо хочете себе захистити, захищайте себе також самі. Про це мовиться дуже багато, в Європі активно дискутують зараз саме цю проблему. І є розуміння, за моїм аналізом і за моїми спостереженнями, що Європа схильна допомагати Україні більше, щоб не воювати самій. Згадана мною допомога від Бундестагу у сумі додаткових трьох мільярдів євро і також допомога від інших країн активно оголошується, рішення ухвалюється. От, до прикладу, на сьогодні стало відомо, що Швеція передає Україні пакет військової допомоги на суму одна ціла дві десятих мільярда доларів. Не мільйона, мільярда. Це справді дуже багато для Швеції. Хоча Швеція нещодавно стала країною НАТО, і вона також має загрозу з боку Росії, але вирішила допомагати більше Україні. Є усвідомлення не в усіх країнах Європи, що Україні треба допомагати багато. Так от, мова йде про дев'яносто мільйонів доларів, які будуть виділені на виробництво українських ракет великої дальності та безпілотників. Також до пакета допомоги увійдуть шістнадцять бойових катерів, один мільйон боєприпасів калібру дванадцять і сім міліметрів, сто сорок шість вантажівок, тисяча п'ятсот протитанкових ракет ТОУ, двісті протитанкових снарядів і інше обладнання. Близько сорок п'ять відсотків від суми пакета допомоги, а це п'ятсот тридцять чотири мільйони, буде використано на нову продукцію оборонної промисловості для Збройних сил України. Вкидають гроші, вкладають гроші у В П К України, і це дуже-дуже добре. Головне, щоб ми ефективно їх використовували, щоб не було скандалів, як нині, наприклад, у Міністерстві оборони. Без цього, до речі, ніяк, і НАТО каже, ви не повинні цього робити, ми не будемо проявляти прихильність до якоїсь сторони, чи до громадських організацій, чи до Міністерства оборони, наводьте в себе лад. Щодо трьох мільярдів євро, про які я згадував від Бундестагу, бюджетний комітет Німеччини все ж таки схвалив ці додаткові три мільярди, які були скандальними, які активно обговорювали, потім спростовували. Борис Пісторіус сказав, ні-ні, Шольц не виступав проти цього. Шольц дійсно не виступав проти, але він говорить про те, що ці гроші не мають бути забезпечені друком додаткових грошей у Німеччині в самій. Скажу абсолютно просто. Запит був схвалений бюджетним комітетом, парламентом голосами опозиційних партій Ха Де Ес, Вільної демократичної партії, представники правлячих соціал-демократів та партії зелених утрималися під час голосування. Вибори роблять своє. двадцять третього лютого вибори до Бундестагу, все ж таки українське питання важливе, чутливе для громадян Німеччини. Вони хочуть допомагати Україні, бо інакше б їхні партії не голосували б за це. І це, як на мене, дуже непогано, хоча там загрозливі тенденції, наприклад, щодо об'єднання Ха Де Ес з альтернативою для Німеччини, яку підтримує Маск, є. Ну, принаймні про це говорять мої колеги, навіть я бачу спостереження, що певна риторика у того ж самого Мерца, вона співпадає із альтернативою для Німеччини, що стосується міграційної політики, але з міграцією треба наводити лад в тому числі і в Європі, не лише в Сполучених Штатах Америки. Так от, щодо цих трьох мільярдів євро, ці кошти є доповненням до восьми мільярдів євро, які передбачені для України в бюджеті на двадцять четвертий рік. Німецька допомога на двадцять п'ятий рік загалом скорочена вдвоє і становить чотири мільярди євро. Але чому так? Тому що країни Великої Сімки виділили п'ятдесят мільярдів доларів Україні на допомогу в двадцять п'ятому році. Втім, з цією кредитною історією також не все дуже добре. Я вам вчора говорив, що, певне, не всі гроші із цих п'ятдесяти мільярдів доларів ми отримаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році, і лише половина із них буде можлива до використання для військових потреб. Складнощі є, але хочу вам сказати, друзі, що день від дня інформація в Європі доволі неоднорідна, що засвідчує про те, що в Європі є протистояння прихильників України і прихильників Росії. Чия візьме сторона, буде в великій мірі залежати від нас в тому числі. Наскільки ми будемо наполегливими, наскільки ми будемо доносити свою позицію, наскільки, до речі, Ми правильно організуємося всередині країни, тому що з цим є також великі проблеми, і нам уже, як бачите, зауваження роблять навіть з НАТО. Давайте вирішуйте свої спори, бо то ваші внутрішні питання, які не додають. Але в великій мірі буде залежати від того, як себе буде поводити Трамп. Мені не до вподоби, звісно, позиція Трампа, що він не говорить про допомогу Україні, але в такий спосіб він спонукає Європу більше витрачати на обороноздатність свою і України в тому числі. Ну а тепер, друзі, про події в Україні. Регламентний комітет Верховної Ради України відсторонив президента п'ятого України Петра Порошенка, нині депутата Європейської солідарності, очільника фракції Європейської солідарності, від пленарних засідань на півроку. Це поки що рішення комітету. У сесійній залі його не голосували, але скандал здійнявся дуже великий. Таке рішення підтримали шість народних депутатів комітету, троє утрималися, один був проти. Порошенка можуть відсторонити за образу нардепа від «Слуг народу» Богдана Яременка під час засідання Ради. Йдеться про суперечку депутатів, яка сталася дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року. Ну, тоді Порошенко нібито послав за руським кораблем Яременка двічі. Можливо, один раз чи двічі, але це, направду, не настільки важливо. Був такий факт, він зазнятий на відео навіть є, воно є в соціальних мережах. Ну і це стало приводом для того, щоб відстраняти Порошенка від засідання. Як на мене, це повна дурня. Але те, що зараз йде активна політична боротьба опозиції із владою, це абсолютно очевидно. Замовні матеріали, публікації і так далі. Нині скандал із сином Порошенка Олексієм Порошенком, якого звинувачують в ухилянстві. Працюють адвокати, вони навіть сплатили штраф за Олексія Порошенка, який перебуває за кордоном, і так далі. Це все свідчить якраз про підготовку до можливих виборів, які, безумовно, поки що вказує мені особисто все на те, що будуть цього року. Питання лише коли. Ну от історія з Порошенком цьому свідчення. Про В Л К для обмежено придатних говорю ледь чи не в кожному відео, але є деталі. Т Ц К не будуть штрафувати і не будуть розшукувати тих обмежено придатних військовозобов'язаних, які не встигнуть пройти В Л К до п'ятого лютого. Про це повідомила Ірина Верещук. Зокрема, сьогодні в Офісі президента проводилася нарада про необхідність саме невідкладного внесення наступних змін до законодавства. Вже відповідний законопроект в Верховній Раді зареєстрований за номером дванадцять чотириста п'ятдесят сім. Він передбачає про те, що повторне проходження В Л К не є обов'язковим для тих, кому немає ще двадцять п'ять років, і для тих, хто належним чином визнаний особою з інвалідністю. Тобто, якщо у вас інвалідність, то ви можете В Л К не проходити, якщо у вас статус обмежено придатного. Дедлайн для проходження В Л К обмежено придатними громадянами має бути перенесений з п'ятого лютого на п'яте червня, але це ще не всі проблеми.
Ви, певне, добре знаєте, що багато справді хворих обмежено придатних, коли приходять на В Л К, стають придатними для служби там в тилових частинах або просто придатними. Направду, лікарі, члени В Л К, голови В Л К не беруть до уваги ті діагнози, які надаються і є офіційно документально підтвердженими. На превеликий жаль, це факт на сьогоднішній день. І от у Верховній Раді на тлі саме отаких непорозумінь пропонують впровадити кримінальну відповідальність для працівників Т Ц К і військово-лікарняних комісій за порушення порядку призову громадян на військову службу та порушення порядку проведення медичного огляду. Тут, звісно, стосується питання не лише В Л К. Відповідний законопроект зареєстрований за номером дванадцять чотириста сорок два, він вже внесений до парламенту. У пояснювальній записці мовиться про те, що передбачається кримінальна відповідальність для двох категорій посадовців – голів та членів військово-лікарняних комісій за умисне порушення проведення медичного огляду, а також посадових осіб, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за порушення порядку призову громадян на військову службу. Ця законодавча ініціатива набуває нині дуже широкого розголосу серед громадянського суспільства, і я не виключаю, що навіть буде розглянута і в парламенті. Так, тут є політичний момент, але є і чимало справді практичного змісту у цій ініціативі. Тому що, наголошую, справді діагнози часто просто не беруться до уваги. А потім же ж навіть мої колеги, ті, що нині перебувають на службі в Збройних силах України, коментують наступну ситуацію, що до війська набирає Т Ц К хворих людей, наркоманів, аватарів, ну тобто тих, хто вживає багато алкоголю, які абсолютно непридатні до служби. Хворі беруть, приходять у військові частини з цілим пакетом документів, потім відразу їдуть на шпиталь і півроку займаються процедурою списання. Тому що в Т Ц К це робити не хочуть. Я маю на увазі В Л К при Т Ц К. Маю сподівання, що все ж таки на цю проблему буде звертати увагу і будуть підходити до процесу мобілізації більш об'єктивно. Я розумію, що ви будете писати про свої випадки. Пишіть, до речі, друзі, про які ви знаєте, з близькими, з рідними, які трапляються. Але проблема і в іншому, говорив і говорю. Проблема в тому, що влада сьогодні не спроможна поставити на облік усіх тих, хто уникає обліку. Тоді б таких проблем, звісно, було б менше. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Вибачайте, що випуск трішки задовгий, але було багато новин, які треба було детально пояснити. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі. Прошу проявляти активність під відео для того, щоб відео пропонувалося більше на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!